Всім привіт! Давайте подивимося такий розклад, де ви застрягли в трансформації. Сьогодні поток трансформація. Хтось чекав пенділя, ще ходить з вчорашнього дня з потоку. Так, ну давайте, де ви застрягли? Яку трансформацію ви зараз проходите? Яку трансформацію ви проходите? Яку трансформацію ви проходите? Проходите трансформацію, вловити госпожу удачу за хвіст. Вам зараз відкриті дороги, але ви з якихось причин стоїте. Тобто хтось там, не знаю, по кар'єрній, по кар'єрній сходинці піднімається, да? Хтось бізнес відкриває, хтось там щось там не вдавалося, все вже наладили якісь процеси, дороги відкриті, звістки вам підказки йдуть, ви їх бачите з простору, ви їх чуєте через мої відео, через відео моїх колег. Ви на сьогоднішній день під захистом. Якщо хтось воював в магічних атаках і казали, що от був такий вампір, він мені закривав, ай-яй-яй, який поганий, закривав мені фінканал, на сьогоднішній день карти кажуть, ви під захистом. Ви під захистом. Якийсь вампір, вампірша були в вашому оточенні, але на сьогоднішній день його перекрили. Ваш ворог перекритий на сьогоднішній день. На сьогоднішній день ви маєте летіти вгору, як цей вертоліт, самоліт-вертольот. Хорошо, почули, да? Тобто тут якісь варги у вас були, вони в прошлому. Це для тих розклад, хто, ця інформація для тих, хто займався якимись чистками магічними, в провідників в якомусь регресі був, розбирався, да, з тими історіями, з кармічної точки зору, з енергетичної, які ви уроки проходили і так далі. Окей, чого ви не можете взлетіти в своїх якихось починаннях? Чого? Гора. Е, хорошо, гора. Гора стоїть, але ви самі собі її ставите. Ви самі себе зупиняєте від успіху. Вам кажуть сили, візьми, візьми шанси. А ви стоїте на місці, ви самі себе стримуєте. Ви хочете освобождення, хорошо. Ви хочете освобождення, а у вас піднімаються емоції. Давайте подивимося, що вас стримує від вашого успіху на психологічному рівні. Я сьогодні для вас класний розклад. Прям поток полетів, я все кинула. Ви надягаєте посмішку. Це захисна реакція, а е, в душі бурлять шторми. Ссора з кимось була, сварка, назріває, хтось вас кумарить в вашому оточенні. В кожного це своя людина. Дивіться, у вас емоції через край ви, ви, виплескуються. Ну, біль, біль вас не прожита, щось ви не довідпускали. Щось ви не довідпускали, а з ким це, з чим це зв'язано?
Ви боїтеся йти в свою реалізацію, в якийсь успіх, да? Хтось там дар свій відкрив, боїться йти в маси виступати. Вас е, страх, що вас будуть обвиняти. Ти шарлатан, ти шарлатанка, да? Ви боїтеся осуду інших людей. А що скажуть люди? А мене побачать знайомі, скажуть, що я чокнута. Ви тут в дитинстві пережили рану отверження. Дивіться, яка у вас була історія. Це вас і зупиняє, тому що ви в дитинстві не мали підтримки. Часті історії, коли нас доглядають бабусі, це також рана отверження. Тобто якісь моменти ви переживали, які вас ранили. Хтось жив без батька, хтось жив без матері, і ви натягуєте улыбку, в мене все хорошо, і вашому успіху можуть часто е, заздрити. Чому? Тому що ви не показуєте, вас, знаєте, у вас не покерфейс, як я вже навчилась робити, а ви е, смієтеся, коли в душі біль, коли в душі роздрайв оцей, да? І щоб не плакати, вона сміялась. Оце про вас. І я колись це все проходила, і тому всі заздрять. І ми задаємо собі запитання, так чого ж заздрити? Нема чому заздрити. Походіть в моїх тапках, а вас знесе за поворотом. Но ви для соціуму одягаєте, скриваєте біль, не, е, заблокована, закрита анахата, ви свою біль ховаєте, ця біль не прожита, вона вас і зупиняє. А на кого вона, ця біль, е, затаїлась вас? На партнера, на маму чи на тата? На кого? Ну, щось зв'язано з двойкою кубків. От часто приходили клієнтки останнім часом, коли будували сімейний бізнес, будували, будували, хтось розумніший, хтось тупіший, і той, хто хитріший, отжимає бізнес. От такі теж часті історії. І ви не тільки втратили партнерство, якщо ви розійшлися, а ви втратили частинку себе, частинку свого бізнесу, куди ви вкладались. Тому тут чітко комусь кажуть, довідпускай, розчарування, сльози. Хтось розійшовся, вам дуже важко, можливо, ви розстались, розвелися, і вам важко стати якби в ті рейси, щоб нормально їхати. І апріорі ваш емоційний стан впливає на ваш успіх. Ви, вам ідуть підказки, вам ідуть, можливо, навіть якісь думки, знаєте, такі інсайти, мрії, о, і це можна зробити, і це можна зробити. Но ви не робите, ви сидите в такому заточенні, лень на вас нападає, енергії нема. Енергії немає, тому що ви не довідпустили до кінця партнера, партнерку, з якою розсталися. Там частину себе ви лишили в ній. Тому забирайте, прибирайте енергетичні прив'язки і забирайте енергетично весь свій фокус звідти. Де ваш фокус, там ваша енергія.
Також тут е, е, оця травма, яку ви перепрожили, рана отверження, ви її прожили перше в дитинстві. Дивіться, яка у вас історія була. Далі ви це відчули в партнерстві, що, про що нам карта і підсвітила. Да? Тобто все будували, будували, все рухнуло і пішов партнер, можливо, зрадив вам як варіант, можливо, просто пішов, да, там собі жити своє життя. І оцю рану отверження ви боїтеся перепрожити в своєму якомусь успіху. Да? Мене не приймуть, скажуть, що я там не до, що я, це синдром самозванця, я ще не все знаю. А якщо це бізнес, то ви прям підсвідомими страхами, блоками ви створюєте такі ситуації, що там вас партнери кидають, до вас не йдуть клієнти. Займайтеся цим пропрацюванням. Хто не вміє, приходьте. Приходьте в регрес, приходьте на наставництво на місяць. Да, і прям вам треба це відсікти, бо ця е, травма і такий негативний досвід, він вам показує, куди б ти в партнерство не зайшла, там будуть предателі, там тебе отвергнуть, там скажуть, що ти хіровий, там, не знаю, практик, масажист, перукар, не знаю, хто ви. Оце вас покинуте состояние на сьогоднішній день ви проживаєте, і ви боїтеся знову ж це перепрожити там, де ви реалізовуєтесь в своїй роботі. Ви боїтеся, що знов ця біль, знов ця історія прийде. А вам хочеться жажди признання від партнера, партнерки, від клієнтів, від роботодавців, від батьків. Ви самі маєте навчитись це робити, самі себе признавати, робити все для себе. Вас дуже затягнувша обіда, вона глибоко сидить. Ви можете мені писати в коментарях, та я вже всіх простила, всіх відпустила. Мозги ваші да, но серце ваше ні. І оце впливає на ваш успіх. Добре, давайте подивимося, а яку карму в минулому житті ви напрацювали, що перепроживаєте таку історію в фінансах і в роботі? От мені фонить робота декілька днів, фінанси ваші трансформуються, любовна тема ваша трансформується, про що я записувала вчора ролик. Яку карму ви напрацювали в минулому житті, що ви зараз проходите такі іспитання в успіху, в реалізації, в грошах і в бізнесі, в роботі? Так, дивіться, яку мені тут історію показують. В минулому житті ви були практиком, не знаю, відьмою чи відьмаком, неважно, ви працювали з Бафометом, тобто ви е, заключали контракт з дияволом і ви тут впливали на пари. Тобто, да, ви втручалися там, привороти якісь робили різного роду, розводили пари, тобто закривали їхнє партнерство, тут сукуби якісь ліпили, да? І за це е, диявол що вам давав? Фінанси, власть, все, що ви хотіли. Але таке беззаконня ви робили. І ви таким чином собі створювали фінканал, фортуну, удачу. Тобто нечесним шляхом Що я і розказую в своєму блозі, що якщо у вас є сила і від темних, і від світлих, ваша задача созідать, допомагати людям, проходити трансформації, сутності прибирати, чистки хтось робить, розклади ті самі робити, але созідать, не сидіти на кладбищі і херньою не страдати ніякими ритуалами. І от ви собі напрацювали таку негативну карму грошей, і зараз ви отрабатуєте. Зараз в ваше життя може приходити магія, зараз в ваше життя можуть приходити любовниці, свекрухи, там, мами чиїсь, роз, розводити, розлучати. Це все по справедливості. Це карму ви таку напрацювали в минулому житті. Да? Тобто, і також тут ще показують мені, що в роду, от ви таку карму напрацювали, прийшли в цей рід, і в роду також болезненна тема удачі, успіху, реалізації. Проаналізуйте, ваші батьки, там бабусі, дідусі, вони були в багатстві, в достатку, в замках жили. Чи вони так середньо жили або дуже бідно. І апріорі ви попали в цю історію, тому що ви там з дияволом заключили контракт, який треба зараз розірвати. А ви, звісно, хтось робить, хтось не робить, але в основному ніхто не робить. Тому на сьогоднішній день ваші фінанси зупиняють, тому що ви трансформацію проходите. Трансформацію, карму свою так закриваєте. Розв'язувати треба ці кармічні вузли. Іти в минуле втілення, йти в регрес, розв'язувати і працювати з темою роду. В роду такі самі були історії, де напрацьовували, де, знаєте, теж робили, впливали на і особисте життя, і фінанси. Но через ту історію, яка у вас зараз відбувається, нелегка трансформація, вас будять до вашого призначення. Якщо ви, умовно, бухгалтер, а вам треба стати масажистом класним, вас виштовхують, тому у вас можуть бути проблеми. Я все на прикладах. В когось тут на сексуальному каналі перша, друга чакра, інкуб, сукуб. Бо тут і сукуб, і інкуб випадав. Тобто для чоловіків сукуб жінка, для жінок інкуб. Прибирати їх, тому що вони енергетично самі прийшли, на урок прийшли, чи хтось ритуал на вас зробив, прив'язку якусь, приворот вони прийшли. Вони прийшли з уроками для вас, щоб ви пройшли, зрозуміли свою карму, покаялись, що ви робили в прошлій житті, да? І пішли в свою місію. І так вас ведуть, тому що в прошлій житті ви займалися чорнокнижієм. От тепер ми так платимо. І я так платила. Ви думаєте, що я свята? Ні, я не свята, я така сама грішна, як і ви. Я ще святих не зустрічала. Ми всі косячимо в цій житті, в прошлій. Наша задача розібратися, закрити свої косяки і почати нову сторінку свого життя. І таким чином ви напрацювали оцю негативну карму грошей, і тут ще випадає вінець безбрачия. Тоже тема важка, любовна, але ви привороти робили, зараз у вас є вінець безбрачия, тобто програма одиночества. І також вона є родова, тому ви прийшли в цей рід.
Тому саме ви прийшли в цей рід пропрацювати, бо у вас точно така сама карма. Ви привороти ліпили на е, партнерів, на якісь стосунки, на сім'ї, а зараз у вас не складається особисте життя. Ви розводитесь, ви не можете зустріти партнера нормально, хтось взагалі не може вийти заміж, хтось там постійно розлучається, хтось постійно в аб'юзивних стосунках. Працюйте з цим. Оце ви відпрацьовуєте зараз карму. Але ви пройшли це. Це не означає, що ви до кінця пройшли трансформацію. Ви маєте усвідомити, за що це, подивитися, чи я пройшла урок. Ви в собі щось змінили, ви взагалі зрозуміли для чого? Просто, що в мене був кармічний партнер, я пройшла? Ні, це ви не пройшли урок. Ви точно в такі самі аб'юзивні стосунки наступні так само попадете. Що для цього треба? Працюйте зі своїми дитячими травмами, працюйте своєю кармою минулих втілень і працюйте з родовими програмами, які вас тримають. Коли ви почуєте мою підказку сьогодні для вас, від вищих сил, які через мене говорять, до чого ви прийдете? Давайте подивимося, до чого ви прийдете. До чого ви прийдете, якщо ви потрудитесь і розберетесь з цим. Ну от, чорствость. Пропрацювати емоції, навчитись проживати емоції, зцілити своє закам'яніле серце, попрацювати своїм контролем, ви контролюєте всіх і всіх спасаєте, і прийдуть вам сокровища. Зрозумійте, коли ви проходите будь-які трансформації, перший ключ, підказка, що я, бляха, пройшла трансформацію, у вас приходить приток грошей. Не знаю, з різних нових якихось істочників, не знаю, там премію всім нікому не дали, вам дали на роботі, да? Там, умовно, не було клієнтів, прийшли клієнти. Всесвіт нам, з нами говорить через гроші. Якщо ви пройшли урок, вам йдуть гроші. Якщо ви трансформуєтесь, якщо ви ходите до провідників аля, да? Майстрів, аля майстрів, того що таких зараз багато, ви ходите в регрес, ви не розумієте, що ви там робили в тому регресі, просто подивились свою прошлу життя і що далі. Ми побачили демона, кажу, що ви з тим демоном робили? Заганяли, куди? Людина апріорі не розуміє, що вона робила на цьому регресі. Ну, гроші заплатила. До свідомих практиків, заходьте, ходіть, е, заходьте, слухайте, що на сторінці віщає, про що людина віщає, про якісь глибокі речі пояснює, чи виставляє свої роботи тільки. Ні о чому. Аналізуйте все, що ви бачите. Коли ви е, навчитеся вибирати правильних майстрів, у вас будуть фінанси. Після будь-яких проработок мають приходити фінанси. Це і є результатом, що ви працювали.